Сергій Жанович, розкажіть, будь ласка, про Дмитра Яковича Телегіна. Що ви можете сказати про нього?
Ви знаєте, це одна з найвизначніших постатей української археології. Причому не тільки професійно, а за своїми людськими якостями. Я познайомився з Дмитром Яковичем в далекому 1972 році, коли я приїхав в Київ на практику. У нас тоді була, значить, покладена угода між університетами Петербурзьким, значить, і Київським про обмін студентськими делегаціями. Вони проходили у нас практику, ми проходили тут практику. І я, коли приїхав, я вже знав, значить, чим він займається, трошки так. От. А в той час паралельно із університетом я займався в лісотехнічній академії на кафедрі анатомії деревини і опрацьовував наші колекції, які ми отримали в результаті розкопок в 1971 році. І мені порадили звернутися до Дмитра Яковича як до людини, яка збирає дерево. Правда, для інших цілей він займався визначенням віку за радіовуглецевим датуванням. Я прийшов в Інститут археології. Це було тоді, значить, тоді називалося вулиця Кірова, 4, зараз це Грушевського, але той самий будинок. І на другому, здається, поверсі знаходився відділ, яким керував Дмитро Якович. Ішло засідання по обговоренню якоїсь дисертації. Я зайшов, сів тихенько в куточку і слухав, як відбувається, значить, це обговорення. Дмитро Якович керував, я не дуже дослухався і чекав, коли кінця. А потім я підійшов до нього і, значить, сам особисто представився. Я сподівався, що це буде така людина, знаєте, впевнена собі, яка розуміє своє значення там і таке інше. Але він виявився дуже простою людиною. Він сказав: так, дійсно, в мене були зразки деревини, але, знаєте, я їх віддав уже на визначення в Інститут геофізики, значить, до пана Ковалюха. Ну, я думав, що все, вже нічого не вийде. Він каже, але я зараз зателефоную йому. І він, значить, при мені, тоді ж ще мобільників не було, він підійшов, значить, там десь телефон був в куті, от, і зателефонував. На щастя, Ковалюх відповів, і Телегін попросив його, значить, надати мені ці матеріали, щоб я взяв стільки, скільки мені потрібно. Я був вражений, чесно кажучи, тому, як поставився до мене доктор наук, професор, завідувач відділом, до якогось другокурсника-студента.
Мгм.
От, я йому був дуже вдячний, поїхав, отримав все, що мені потрібно, і вже після того поїхав знов-таки, значить, на навчання туди, на північ. От, і ми зустрілися після того тільки вже в 1975 році. Навесні постало питання, де мені працювати. Нас відправляли, знаєте, як тоді в радянські часи, на відпрацювання на 3 роки, біс його знає куди. І мені світив там якесь Зауралля, от, якісь там Чукчі чи Мордва, чи ще хтось. Значить, ну, звичайно, їхати туди – це втратити кваліфікацію. На той час я вже одружився в Києві, і мені зовсім не хотілося туди їхати. Я звернувся до Телегіна. От, я взяв, значить, рекомендованого листа від мого керівника в університеті і поїхав до Дмитра Яковича. Він, ну, я вам сказав, знаєте, набагато більше, ніж просто толерантно поставився до мене. Він поставився до мене як до свого учня або до близької людини. Пішов зі мною до директора. От, і навіть коли стало ясно, що мені офіційного виклику не дадуть, він сказав: знаєш що, Сергію, я тобі дам виклик від своєї експедиції. Я кажу, а це можливо? Каже, та нічого, каже, ну отримую догану. І він мені дав виклик. От, і цей виклик прийняли. Ну, правда, Телегін потім мені казав так жартома, що я отримав від директора, значить, усну догану, без запису, значить, до особової справи. От так я потрапив в Інститут археології завдяки Дмитру Яковичу. А далі почалося наше, знаєте, таке досить тісне спілкування. От, Телегін дуже хотів, щоб я займався неолітом. А я все своє студентське життя займався курганними пам'ятками. І ви знаєте, я не міг відмовити Дмитру Яковичу, а з іншого боку, займатися цим мені не дуже хотілося. Але я вважав так, ну що ж, доля мене веде сюди, і я буду займатися саме цим. Ми поїхали в експедицію, тоді практично всі експедиції їздили на відпрацювання до новобудов. Новобудовні експедиції, які працювали на зрошувальних системах і в основному розкопували кургани. Рідко були якісь поселення, переважно це були кургани. І ми поїхали під Дніпропетровськ, сучасне місто Дніпро.
От, була весна, їхали ми якраз на Пасху, взяли з собою оковиту, взяли з собою і пасхи там, значить, і сало там, і м'ясо, все, що потрібно. По дорозі зупинилися, відсвяткували це все вночі якраз. От, коли приїхали, знаєте, степ, це цвітучий степ навесні. Це прямо, знаєте, кілометри різноманітних квітів. Ми зупинилися в посадці, розбили табір. Дмитро Якович був з нами, але така гарна погода трималася тільки день чи два, потім повіяв сіверко і почалися, ну, майже морози. Температура падала вночі до плюс 2, плюс 3. От, ми всі потерпали від холоду, але Дмитро Якович переносив все чудово. От, він перший вставав, він разом із черговим готував нам сніданок, от, і підтримував нас, ну, таку, знаєте, бадьорість і віру в перемогу, віру в те, що наші дослідження завершаться успіхом. Копали ми тоді кургани. Дмитро Якович ходив такий, знаєте, офіцерський плащ на кітці, у нього була польова сумка, навіть не офіцерська, а генеральська із замши. Предмет заздрощів не тільки місцевих хлопців, але й членів експедиції. І високі, шнуровані такі, знаєте, чоботи. Ну, я не знаю, це були такі десантні чоботи. От. Завжди він ходив в береті і керував всіма розкопками. З одного кургану на інший курган. Експедиція була велика. От, і раптом так сталося, значить, що бульдозер, який прокладав чергову канаву для труб зрошувальних, зачепив якусь брилу, величезну брилу каменю. Як з'ясувалося, це був ще один непомічений курган. Ну і Телегін запропонував мені розкопати його. Я взявся і так красиво розкопав, ретельно. Це виявилася гробниця 17-го десь століття до нашої ери, ранньозрубна, із дерев'яною чашею, із керамічною чашею, з речами. От, підземна кам'яна скриня.
А що це за пункт, як пам'ятка називалася?
Пам'ятка це біля Оріхова.
Ага.
Значить, це Оріхівські кургани, і там було знайдено якраз, значить, чашу, дерев'яну чашу із срібними накладками.
Ого.
Це рідкісна річ взагалі була.
Да, так.
От. Ну і коли я розкопав, Телегін побачив і сказав: знаєш що, Сергію, я бачу, наскільки ти кохаєшся в цій степовій археології. Я не буду тебе примушувати переходити до неоліту. І ви знаєте, я йому подякував. Подякував за його толерантність, за його делікатність от тій справі, що він не став вимагати, щоб я, він все ж таки скільки доклав зусиль, щоб я опинився в інституті. А потім відпустив мене на вільні хліба, як то кажуть. І я все життя був їм вдячний за це. Оце такий перший випадок, коли я хотів розказати от про самого Дмитра Яковича. І ще один випадок теж, який характеризує його як от людину. Це був 1978 рік. Я працював в Запорізькій експедиції і розкопував великий скіфський курган. І в полі кургану була виявлена землянка. Вона була заглиблена уже в материк, десь там на метр, можливо, трошки менше, вже не пам'ятаю. І до нас приїхав із інспекторською перевіркою Дмитро Якович. Ну, ввечері ми посиділи, значить, там порозмовляли, я розповів йому про цю землянку. Він сказав, я хочу подивитися на неї. Вранці ми поїхали на курган, він подивився і сказав, це козацька землянка. І звернувся до мене із проханням. Він сказав: Сергію, а ви можете мені дозволити розкопати цю землянку? Уявляєте, доктор наук, професор, завідувач відділом звертається до старшого лаборанта, як до рівного собі науковця. Я сказав: Дмитро Якович, я буду щасливий допомагати вам розкопати цю землянку. І всі ми в експедиції з задоволенням допоможемо вам. І от протягом кількох днів ми розкопували цю землянку, розчищали, описували знахідки, а разом з тим отримували, ну, я вам скажу, невичерпні, звичайно, за 3 дні не можна повністю розказати про українське козацтво. Але найцікавіші якраз історії, такі, знаєте, визначні моменти з історії запорозького козацтва я вперше почув від Телегіна. Саме тоді. Ми були вражені його ерудицією, його вмінням розповідати це все. Це унікальна взагалі постать була. І в результаті, я вам скажу, з'явилася стаття в пам'ятках України, де він публікував результати, значить, цих розкопок і перелічив всі наші імена, які допомагали йому там. От це якраз притаманно було Дмитру Яковичу. Він ніколи не забував, ну, скажімо, навіть куховарок, які працювали в нього в експедиції, він завжди згадував їх імена. От це унікальна якраз постать, коли людина не забуває, ну, найзвичайніших пересічних працівників експедиції. Оце другий такий випадок був. Ну і було іще, у нас багато, з того часу ми постійно з ним спілкувалися. Особливо це позначилося наприкінці 80-х років, от, коли я теж захопився козацькою проблематикою, і ми були разом з ним в Херсоні. З певного часу, коли я захистив кандидатську дисертацію, коли ми їздили у відрядження на конференції, я намагався завжди селитися десь в номерах в готелях разом з Дмитром Яковичем. Ну, я мав, знаєте, у мене така була мрія записувати його розповіді. І я це робив. У нього дуже багато було розповідей. Він згадував, як він став археологом. От, як, пам'ятаю, значить, як приймалися, значить, до археологів деякі вже тоді визначні археологи там. От, ну і таке інше. Дуже багато таких от історій було. От. І якось ввечері, це був Херсон, ми якраз тільки но оселилися в готелі. Дмитро Якович звернувся до мене і сказав: знаєш, Сергію, отут є неподалік, за переказами, Олешківська Січ. Якщо ти не проти, поїдемо, можливо, значить, знайдемо і розкопаємо. Значить, ну, зробимо зачистки, там, якийсь матеріал, щоб повідомити Товариство охорони пам'яток історії та культури. Я, звичайно, з задоволенням погодився. Нас таких от аматорів виявилося чоловік 10. І на наступний ранок ми відправилися на пристань і поїхали таким, знаєте, трамвайчиком річковим через ну, таку заплавну частину Дніпра. Це безліч проток, десь наверху з'єднувалися ці крони дерев. От, уже був жовтень місяць, і вони були такі золотаві в ранішньому сонці. Вночі пройшов дощ, зверху трошки капало, але ми з задоволенням дивилися на це все. Знаєте, оцей трамвайчик ішов, можна було дотягнутися до берега рукою, настільки вузькі були ці протоки. Нарешті ми висадилися, значить, на пристані в Олешках, ну тоді воно називалося інакше, я навіть не хочу згадувати це все. От. І пішли пішки, це був якийсь будівельний комбінат, От, за фотографіями, які були зроблені ще в 70-ті роки, ми дісталися до цього місця і почали шукати. Ну, як ви думаєте, хто перший знайшов культурний шар?
Ну, я думаю, Дмитро Якович.
Дмитро Якович, звичайно. Ми тільки допомогли йому опрацювати, зібрали знахідки, значить, запакували їх в пакети, написали етикетки, значить, ну і таке інше. От. Ну і повернулися, звичайно, додому, от, до готелю в Херсон. І потім уже через кілька місяців я прочитав знов-таки в часописі, що група ентузіастів, от, разом, значить, з Дмитром Яковичем Телегіним відкрила першу, верніше, не першу, а Олешківську Січ. От так от сталося, значить, ще одне відкриття і ще одне спілкування з Дмитром Яковичем.
Це який рік, нагадайте?
Це був 91-й рік якраз.
Угу.
А наступного року ну, скажімо так, зі згоди, або, значить, навіть не зі згоди, а з благословіння Дмитра Яковича я відправився якраз на пошуки першої Запорозької січі на Малій Хортиці.
Угу.
От, Дмитро Якович потім під'їхав до нас, і дійсно ми тоді відкрили оцю першу Запорозьку Січ або замочок Дмитра Вишневецького. Не всі погоджуються, що це була Січ, але те, що були це перше, одне з перших укріплених поселень, там і вали, там і башти були дерев'яні, які були обкладені, ну, скажімо так, глиною на тин, десь на 5, значить, це все було. От. І з тих пір я от уже, ну, який десяток років намагаюся це розкопати, інколи держава допомагає, здебільшого доводиться навіть вкладати свої гроші в це все, нікому це не потрібно, ну, крім вузького кола фахівців. От. Що стосується взагалі Дмитра Яковича як дослідника. Я хочу сказати, що Дмитро Якович для свого часу мав величезну кількість друкованих робіт. 50-ті роки, 20, там 15 робіт – це було дуже багато. Оскільки часописів археологічних було обмаль, фактично два, і друкуватися не було де. А у Дмитра Яковича на кінець 50-х років було близько 60 вже друкованих праць. Уявляєте, вчетверо більше, ніж у всіх. Він мені розповідав, що інколи за один сезон польовий він здавав по 3 звіти за розкопки. Він був настільки працьовитий, от людина, яка не гаяла жодної хвилини. От я у нього навчався якраз цінувати час.
Час цінувати, цінувати свої, ну, скажімо, ресурси. Я пам'ятаю, як він, у нього був, значить, такий, знаєте, трафарет значить, на один аркуш паперу, от стандартний, А4. І він під цей, значить, стандарт клеїв різноманітні шматки, уламки, значить, обривки паперу, які в нього були, значить, щоб був аркуш. І на ньому він писав. Тоді комп'ютерів не було. Писали все від руки, а потім друкували вже начисто. От. І у нього, значить, ціла низка таких було речей. В 78-му році я потрапив, значить, якраз на базу його експедиції. Я був вражений, наскільки все було розкладено по полицях. Скажімо, цвяхи по номерах вони лежали у своїх коробках, і все було підписано. Спальні мішки, скажімо, намети. Все це було, значить, зверху покладено так, як треба, щоб воно не промокло, щоб воно було сухе, чисте.
Це на Видубичах, да?
Ні, це не на Видубичах, це в Дніпропетровську було, у нього база там була.
Угу.
От. Лопати, заступи, там, совочки, це було не тільки вичищено, але зверху вкрито шаром каніфолі, щоб воно не псувалося і не іржавіло. Ну, я вже не кажу там про письмові приналежності, папір там і все таке інше. Все було на своєму місці. Я побачив, значить, наскільки ця людина організована. От у нього, значить, іще, що мені запало у пам'ять, це те, як він ставився до своїх робіт. Обов'язково він виступав на конференціях і збирав думки з приводу, значить, тих тез, які він висловлював, з приводу тих думок. І ретельно записував. Наступного разу він враховував, значить, свої оці зауваження, от, і уже безпосередньо, значить, враховуючи зауваження, робив якраз статтю. І потім її випускав. І все було чудово і добре. Оце таким був Дмитро Якович. Ну і багато чим іще він мене навчив. Я вам скажу, в моєму житті були такі моменти, коли мені потребувала порада. Порада людини розумної, порада людини мудрої, мудрої і толерантної. І я завжди звертався до Дмитра Яковича. І ви знаєте, він так, розкажеш йому свої проблеми, він подумає, а потім каже: оце Сергію я б зробив так, так, так і так. І коли я робив, все вдавалося.
От такі наші були стосунки. Я його проводжав, коли він помер. Я знаю, що от до того він вже практично не працював, йому було майже, да вже за 90 років. Але з кожних своїх розкопок я приїздив до нього і показував знахідки. Я бачив, наскільки йому це приємно. І мені хотілося зробити йому цю приємність, показавши йому наші оці знахідки. І чуючи, що він з цього приводу каже. А він завжди казав щось цікаве. От, людина до останку знаходилася на, знаєте, от на оцьому, значить, кінці голки науковій. Він завжди прагнув нового. Нового і дуже часто, значить, от, впровадження, скажімо, антропологічних досліджень. По війні він був ініціатором того, щоб відкрити в Інституті археології відділ якраз значить, антропології. Радіокарбон. Він був ініціатором того, щоб в Україні, значить, розпочалося дослідження якраз датування, значить, з допомогою радіокарбону. Він, значить, почав співпрацювати з Ковалюхом, значить, спілкуватися з закордонними лабораторіями, які це робили. От. І кінець кінцем, значить, от ми з ним видали ну, велику статтю на 4 друкованих аркуші по хронології ямних і катакомбних пам'яток. От. Так що людина ця була неординарна, про що і свідчить його, ну, практично 500 наукових робіт і науково-популярних. От. Він одна з небагатьох людей, от, науковців, які не тільки друкували свої наукові дослідження, але й науково-популярні. Він мені розповідав, знаєш, Сергій, я спочатку це писав, а мене не приймали. Нарешті один редактор сказав мені, та ви не пишіть там, що ви знайшли, ви пишіть, як ви це знаходили. І коли я почав це робити, це стало цікаво пересічному громадянину. Тобто він мене навіть і цьому навчав. От. І я вдячний долі, що вона звела мене з такою неординарною, дуже талановитою людиною і мудрою людиною, мудрою і порядною. От з точки зору порядності, я думаю, що Дмитро Якович дасть фору багатьом сучасним дослідникам. От, це людина, яка, знаєте, в неї була жадоба нового знання. От все, що я знав про нього, він же був, знаєте, з села, він був селянин. От, він був сільський хлопець, але такий, який тягнувся до знань.
І я знаю, що от він спочатку закінчив, значить, 7 класів, потім учительський університет, потім була війна, страшна війна, де комбат врятував його від смерті. Коли пішли в наступ під Кенігсбергом, він відправив його, от мені Телегін розповідав, за горілкою, причому з письмовим наказом. Чому з письмовим? Тому що інакше його звинуватили в дезертирстві. От щоб цього не сталося, а коли він повернувся з тим анкерком з горілкою, роздавати горілку вже нема кому було. Разом з комбатом весь батальйон загинув. От такі були. І люди це йому врятували життя тоді. І він каже, я відзначаю цей день як друге народження. От. Ну що казати, значить, я кажу, що доля мені подарувала і знайомство, я переконаний, що ми товаришували з Дмитром Яковичем довгі, довгі, довгі роки, з 1972 року по його смерті. Ви знаєте, я пішов проводжати його, і я не втримався від сліз, бо я ховав дуже близьку мені людину. І досі я зберігаю пам'ять про нього, і от у всіх своїх лекціях я обов'язково розповідаю про Дмитра Яковича як приклад людини, громадянина, патріота і науковця. От що я хотів сказати про одного з своїх вчителів.
Да. Дуже дякую, Сергій Жанович.